Зарядки час. Здоров'я, земляки! Радити щось комусь неблагодатна справа, та й не завжди є таке право, не завжди воно потрібне, не завжди слушне. Для усвідомлення сприйняття всякої інформації має настати відповідне місце і час, щоб ґрунт дозрів і дав свої плоди. Але коли всюди лунає одинакова проплачена єресь, яка вкорочує нам віку і наші можливості, ще й за космічні гроші нам впарюють речі, які не налазять на голову, і коли йдеться про найважливіше в нашому житті, то тим більше треба озвучувати здорові природні незмінні речі, нагадувати про здоровий спосіб життя, озвучувати необхідні ради для людей, яким не байдуже власне здоров'я, щоб була альтернатива. Моя рада всього життя заключається в тому, щоб не полінуватися і після чергових слів кожного з нас, що головне, аби було здоров'я, почати дбати нарешті про нього, взятися і потроху вдумливо прочитати для себе книжку про наш організм, про здоров'я і книжку з фізичної культури, фізичного виховання, для того, щоб отримати і усвідомити необхідні базові знання про наш організм, його роботу і потреби, про основні принципи тренування і відновлення нашого організму, щоб собі на все життя керуватися тими знаннями, не попадатися на обман і зберегти власне здоров'я, купа сил, засобів і дорогоцінний час, передати їх далі. Раджу вибирати стару літературу 80-х, максимум 90-х років, коли ще діяла система охорони здоров'я населення, справжні інститути і вчені ентузіасти, коли спекулянти не керували медициною, перетворивши її в бізнес-індустрію, підмінивши всі поняття і системи навчання до навпаки, щоб люди хворіли і ставали постійними клієнтами дорогущих аптек і медичних так званих послуг. В них відтоді черги, вони скрізь, а здоров'я то кудись дівається. Все нові болячки, вік всіх захворювань постійно молодіє, і ніхто не задається питанням, як так. Тому книжки краще вибирати не з сучасних комерційних, зарубіжних, але спеціалізовані старі підручники, на яких не наживалися, але які писали ентузіасти-науковці, наші прославлені професора, чемпіони, які щиро присвятили своїй справі усе життя. Це може бути підручник з фізіології людини, підручник з валеології чи гігієни. Ну а якщо зазіхнути ще й на анатомію, біофізику і біохімію, то взагалі фраєр будеш. Та навіть старий шкільний підручник з біології людини, якщо його уважно прочитати, усвідомити, це вже добре. Не забути про підручник з фізичного виховання, фізичної культури, щоб окунутися в культуру здоров'я. Вони на сайтах оголошень по пару гривень, на крайняк електронний варіант. Їх буде достатньо для освоєння базових фундаментальних необхідних знань, доторкнутися до нашого мікровсесвіту, а це ще ж так цікаво.
Коли в свій час, перечитавши їх, підвів підсумок, то припух від усвідомлення, що виявляється у нас самовідновний, самодостатній організм із завидним запасом міцності, і ми взагалі не маємо хворіти в нормальних умовах. Але так бізнес не зробиш. Треба створювати ненормальні умови, шкідливі звички, формувати у людей відповідний світогляд і нездоровий стиль життя. Тоді клієнтів хоч відбавляй. Я припух вдруге, коли проаналізував, скільки знайомих мені людей могли ще жити, якби не потрапили до лікарні і мали елементарні знання про здоров'я, де їх наліво-направо пічкали антибіотиками і іншим хімозом, оперували, насилували постільним режимом, викачуючи гроші, а відвідувачі щиро напихали зайвою згубною в той момент їдою, коли організму для зміцнення треба було здоровий розгрузочний раціон і адекватний руховий режим, лікувальна фізкультура, створити йому нарешті здорові умови, щоб відновитися. Сьогодні і в подальшому мати базові знання, поки вони ще не поховані, є життєвою необхідністю. Оскільки медицина на сьогодні у всьому світі стала бізнесом номер один, а завдання бізнесу – це постійне збільшення прибутків і постійних клієнтів, ціль оправдує будь-які засоби, лабораторії працюють, віруси штампуються, лікарів більше не учать основ здоров'я, бути носіями знань для його охорони, усувати причини захворювань, натомість їх учать все новим хитромудрим містичним болячкам і як виписувати під них дорогущу фармакологію, не усуваючи причин захворювань, а породжуючи їх. Авторитет лікаря і брак знань забезпечує сліпий послух і довіру пацієнтів, з кожним роком технології обману вдосконалюються, а рівень здоров'я населення знижується. Класика жанру, коли лікарі все життя сидять на пігулках від головного болю. Ніхто не спорить, є й хороші свідомі лікарі-ентузіасти, на них все й тримається, їх буде все менше. Мова йде про саму систему медицини, яка сьогодні діє по всьому світу, цинічно наживаючись на геноциді, заручниками якої являємося всі ми. Спекулянти прагнуть так підмінити правду, щоб все нові покоління від народження привчити на болячки і пожиттєву залежність від штучних вітамінів, гормонів, всяких добавок, фармакологічних препаратів, конвеєрних операцій, видалень, заміни природних органів і суглобів, розрахованих на все життя, на штучні, що і виродить поняття й почуття здоров'я. А для цього слугує ціла медіа-інформаційна індустрія, яка пропагує шкідливий спосіб життя, рекламує хімоз і деградацію, підмінює правду, все справжнє і природнє. І ми будемо спостерігати прогресуючу картину залежності людей від суперновітніх препаратів і операцій, на які прийдеться пахати все життя, а люди будуть слабнути як мухи, деградувати, але при тому мало хто задумується, як так получається, і разом з толпою, зомбовані пропагандою, будуть повторяти бачене в екранах і за космічні розцінки калічити свою природу і власне здоров'я в якості постійного клієнта.
На щастя, здоров'я і задоволеність життям не можна купити, їх можна тільки пізнати в чесній турботливій праці. Здоров'я немає поза здоровим способом життя, є лише спадкові відновні резерви, і поки ми їх не спалимо, ще більш-менш тримаємося. Але якщо ми будемо їх тільки спалювати, то кожне нове покоління буде мати все менші резерви, буде слабнути. Тому зараз, як ніколи для тих, кому не байдуже власне здоров'я і свобода життя, раджу здобути базові знання зі здорового способу життя, поки такі ще доступні, і керуватися ними в подальшому житті. Але найкраща книга – це ми самі. Нічому сліпо не довіряти, але пізнавати себе, свої відчуття і потреби власного організму. Аналізувати, осмислювати інформацію, перевіряти логікою і ділом, щоб мати можливість розрізняти, де правда, а де нажива, і бути незалежними. Знати, як допомогти організму в моменти, коли ми його перегрузили. Знати, як не тільки спалювати резерви, але як їх відновлювати і нарощувати, зберегти власне здоров'я і передати його зі знаннями дальше. Бувайте здорові, земляки, але не забувайте, ніхто крім нас самих не може подбати про наше здоров'я.